Вітаю, час новин на телеканалі ін те бе. Мене звуть Надія Вихрестюк. І за мить розкажу вам найголовніше на сьогодні. За тиждень дві тисячі дев'ятнадцятого на Тернопільщині трапились три смертельних Де Те Пе. Через подорожчання цигарок тернополяни планують відмовлятися від куріння. Коляда челендж. Тернопільські держслужбовці влаштували флешмоб. На Тернопільщині знову смертельна аварія. На саме Різдво вранці сьомого січня у Чортківському районі водій «Мерседес Спрінтер» наїхав на велосипедистку. шістдесятишестирічна мешканка села Угринь померла на місці. Водію буса загрожує до восьми років позбавлення волі. За попередньою інформацією, він був тверезим. Додамо, від початку року в області сталося три смертельних аварії, в яких загинули чотири людини. Сьогодні вночі перестало битися серце Михайла Башаєва, який постраждав під час вибуху на Дружбі. Про це у соцмережах повідомила волонтерка Катерина Бойко. Нагадаємо, другого січня в квартирі на Макаренка два розірвалася бойова граната. За попередньою інформацією, її приніс атовець Михайло Башаєв. Один чоловік загинув на місці, двоє отримали тяжкі поранення. Побратими та активісти збирали кошти і кров для постраждалого військового, та врятувати чоловіка не вдалося. За інформацією журналістів двадцять хвилин, сержант Михайло Віталійович Башаєв був командиром у сто тридцять першому окремому розвідувальному батальйоні. На Сході воював з дві тисячі чотирнадцятого та був демобілізований в травні минулого року. Також загиблий ветеран війни у Грузії. Він був родом із Борова, проживав у Тернополі. Вічна пам'ять. У засобах масової інформації та мережі інтернет активно шириться новина про те, що з початку року українці можуть повертати ліки в аптеки. Втім, як і раніше, йдеться виключно про препарати неналежної якості. Куди звертатися, якщо виникають сумніви щодо того, що вам продали, дізнаєтеся із сюжету.
З першого січня можна повертати придбані в аптеках ліки. Таку новину обговорюють українці. Насправді ж, пояснюють в Державній службі з лікарських засобів та контролю за наркотиками, це стосується тільки неякісних препаратів. Повернути такі медикаменти, до слова, можна було і раніше. Змінами ж передбачено, що вимоги споживача щодо лікарських засобів неналежної якості розглядають після пред'явлення ним розрахункового документа, тобто чеку.
Є наказ триста шістдесят від дві тисячі п'ятого року про те, що лікарські засоби належної якості поверненню в аптеках не підлягають. Лікарські засоби належної якості не повертаються. Повертаються тільки лікарські засоби неналежної якості і вироби медичного призначення неналежної якості.
Сам споживач може звернути увагу хіба на термін придатності. Якщо ж ви підозрюєте, що препарат неякісний, до прикладу, він не дає потрібного ефекту, то, розповідає Тарас Пронів, спершу слід з чеком звернутися в аптеку, де на вашу вимогу повинні надати сертифікат якості. Далі зі згаданими документами та ліками слід звернутися в Держлікслужбу. Тамтешні фахівці в лабораторних умовах перевірять, чи відповідають медикаменти вимогам.
Дивиться на Упаковку, чи вона пошкоджена, чи не пошкоджена, терміни маркування. Якщо це все добре, тоді ми приступаємо до слідчого етапу, тобто до визначення якості лікарського засобу. Якщо ми бачимо, що є позитивна реакція, тобто, що лікарський засіб неякісний, з якихось критерій, чи там рихлість, чи твердість, чи ще якоїсь структури немає, домішки, тоді ми повідомляємо Державну службу лікарських засобів та контролю за наркотиками України, тобто в Київ.
Також, продовжує Тарас Пронів, видають розпорядження про заборону лікарського засобу на всій території України.
Можуть нам дати розпорядження про позапланову перевірку. Може, це якась халатність провізора, який там одна упаковка була або ще. Або починають цей лікарський засіб до виробника, вплоть до фабрики. Може, на лінії були збої, може це виникне. Да, у нас були такі випадки.
Додамо, за минулий рік Держлікслужба в області зафіксувала близько десятка звернень щодо якості ліків.
Два випадки ми відправили на Київ і була по одному заборона.
Майже дві сотні дітей у селі Шупарка Борщівського району відвідують школу, приміщенню якої вже більше ста двадцяти років. Днями там заклали фундамент під будівництво нового навчального закладу. Більше далі.
У селі Шупарка Борщівського району почали будівництво нової школи. Старій будівлі навчального закладу вже більше ста двадцяти років.
У нашій школі навчаються діти з села Шупарка і села Худіївець, яких ми довозимо нашим шкільним автобусом. Зараз у нашій школі разом із прогулянковою групою до ста дев'яноста учнів. сто шістдесят учнів навчається, учнів від першого по дев'ятий клас і плюс до цього прогулянкова група.
Розпочали будівництво нової школи в грудні дві тисячі вісімнадцятого. В управлінні капітального будівництва облдержадміністрації наголошують, це не завершення довгобуду, а один із перших об'єктів справді нового будівництва.
Будівництво розраховано на три роки і сума п'ятдесят мільйонів, яка запланована на будівництво даної школи, значить, ми спрацюємо і в підсумку отримаємо сучасну школу, сучасні класи, лабораторії, майстерні, спортивні зали, актові зали. Це буде досить солідна і хороша школа.
Фінансуватимуть об'єкт із фонду регіонального розвитку. У новій школі в Шупарці зможуть навчатися більше ста сімдесяти дітей.
Новий рік – нові ціни. Цього разу подорожчанню не втішаться курці. Ставки акцизного податку на тютюнові вироби збільшать на дев'ять відсотків.
Кожен п'ятий українець курить, а це більше семи мільйонів людей. Позбутися цієї шкідливої звички не лише для здоров'я, але й гаманця не може і пан Володимир.
Пачка на два дня, рахуйте, по тридцять гривень. п'ятнадцять, триста, чотириста п'ятдесят.
А як давно курите?
Вже двадцять з лишнім років.
Є і більш заядлі курці, які на свою залежність витрачають і значніші суми. Скільки витрачають на сигарети на місяць?
Багато.
Багато то скільки?
Ну, рахуйте, по тричі гривні, десять, три, триста тисяч гривень.
Це у дві тисячі вісімнадцятому пачка сигарет, за даними Держстату, в середньому вартувала тридцять гривень. Цього року тютюнові знову зростуть у ціні.
Ставки акцизного податку на тютюнові вироби зростають зараз щороку до дві тисячі двадцять п'ятого року. В цілому щороку ставки акцизного мають зростати на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Однак зростання ставок акцизного податку у дві тисячі дев'ятнадцятому році уряд прив'язав до індексу споживчих цін до ста дев'яти відсотків. Отже, всі специфічні ставки акцизного податку збільшені лише на дев'ять відсотків.
Відповідно, специфічні ставки акцизного податку на тютюнову сировину зросли на двісті тридцять п'ять гривень за кілограм, а на сигарети майже на дві сотні за тисячу штук.
Крім того, збільшено розмір мінімального акцизного податкового зобов'язання по сплаті акцизного податку з тютюнових виробів, встановлено для сигарет без фільтру, цигарок, а також сигарет з фільтром з дві тисячі сімсот сімдесят кома п'ятдесят гривень до три тисячі дев'ятнадцять кома вісімдесят п'ять гривень.
Закони спрямовані проти тютюнопаління, серед яких і підвищення акцизів, а також повна заборона куріння в кафе, барах, ресторанах, закладах охорони здоров'я та освіти та заборона реклами тютюну, окрім інтернету, таки, як показує статистика, діють. З дві тисячі десятого кількість курців в Україні зменшилася на двадцять відсотків. Деякі тернополяни також готові відмовитися від цієї звички через подорожчання.
Будемо кидати.
Будете кидати таки, так?
Так, бо інакше не потягне.
А чи кинете курити, якщо буде подорожчання сигарет?
От тоді кину.
За прогнозами, у дві тисячі дев'ятнадцятому середня ціна пачки сигарет становитиме більше тридцяти шести гривень.
При розслідуванні злочинів фахівці застосовують найрізноманітніші методи. Один з них – комп'ютерно-технічна експертиза. Її мета – пошук на цифровій техніці даних, у тому числі прихованих або втрачених, які можуть стати в нагоді при розкритті правопорушень.
Розвиток комп'ютерних технологій зумовив зростання злочинів з їх використанням, стверджують правоохоронці. Одним із засобів, який застосовують при розслідуванні таких правопорушень, є експертиза комп'ютерної техніки і програмного забезпечення. Проводять її фахівці Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Судово-технічну експертизу здійснюють як при кіберзлочинах, так і при діяннях, які, на перший погляд, з комп'ютерною технікою не пов'язані.
Об'єктами Технічної експертизи можуть бути персональні комп'ютери, сервери, мобільні телефони, відеореєстратори. Такі об'єкти досліджуються в рамках розслідування крадіжок, вбивств, шахрайств, корупційних правопорушеннях, розповсюдженнях наркотиків та іншому ряді злочинів.
Метою комп'ютерно-технічної експертизи є пошук на цифровій техніці інформації, яка допоможе в розслідуванні того чи іншого злочину. Відповідно, вважає В'ячеслав Поліщук, експертам потрібно йти в ногу з часом та використовувати сучасні досягнення науки і техніки.
При проведенні комп'ютерно-технічних експертиз використовується сучасне програмне та апаратне забезпечення, яке дозволяє відновити та дослідити дані, приховані від користувача, пошкоджені або втрачені.
Результати таких експертиз допомагають правоохоронцям встановити обставини правопорушень, виявити приховані факти, підтвердити причетність підозрюваних до вчинення злочинів, створити надійну доказову базу, аби притягнути винних до відповідальності.
Україна колядує. Під стінами Тернопільської облдержадміністрації сьогодні влаштували флешмоб. Більше трьох сотень людей одночасно співали різдвяних пісень. Естафету передали іншим держустановам. Більше далі. Різдвяний флешмоб сьогодні влаштували під стінами Білого дому у Тернополі. Разом співали колядки і віншували кілька сотень працівників обласної адміністрації та облради. Долучилися до заходу і вихованці Центру творчості дітей та юнацтва.
Щороку ми ходимо всім гуртом, нас кличуть в ресторани, ми в церкві, нині були в церкві. Ми підтримуємо нашу Україну і челендж «Колядує Україна», і що це ми підтримуємо.
Дев'ятирічна Каріна сьогодні тримає головний атрибут – восьмикутну зірку. І з вертепом, розповідає, колядує вже два роки.
Колядую для того, щоб прославляти Україну.
А які колядки знаєш?
Браття українці, дзвонять дзвони, нова радість стала, ой над Вифлеємом зірка сіяла.
Ініціювали флешмоб, аби популяризувати колядки та різдвяні традиції, зауважує Степан Барна.
Робимо виклик для всіх органів державної влади, Кабінету міністрів України, Адміністрації Президента, Верховної Ради України, Тернопільської районної державної адміністрації, Державної фіскальної служби у Тернопільській області, Національної поліції у Тернопільській області, а також Тернопільській міській раді підтримати естафету «Україна колядує».
Підхопили ідею інші державні установи Тернопільщини. Вони записують відео та розміщують їх у соцмережах під хештегом «Коляда челендж». Колядками у своєму виконанні вже поділилися, до прикладу, працівники фіскальної служби, надзвичайники та працівники деяких районних адміністрацій. Додамо, вчора артилеристи сорок четвертої бригади також заколядували тернополянам. Військові сходилися до головної ялинки міста під «Добрий вечір тобі».
Слава Україні!
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише гарних новин. На все добре.